Машин на українських дорогах поменшало. Грошей на бензин багатьох водіїв не вистачає. Роздрібні ціни на пальне підвищуються щотижня. Загалом за півтора місяця бензин подорожчав на тридцять п'ять відсотків. Здається, ціни стрибають вже неконтрольовано. Від органів влади, наприклад, Мінпаливенерго, жодної реакції. Ні слова пояснень, окрім традиційних, про зростання вартості нафти у світі. Хоча, коли торік вартість чорного золота сягнула свого мінімуму, стрімкого зниження цін при цьому не було. В даному випадку виникають кілька слушних запитань. Чому різке здорожчання відбувається у державі, де працюють шість нафтопереробних заводів? Чому досі немає стратегічного резерву нафтопродуктів, який би дозволяв гасити цінові спалахи? Ще два роки тому таких питань було б менше, бо весь ринок працював за чіткою і зрозумілою формулою, яка не дозволяла нафтотрейдерам гнати догори вартість бензину. Уряд Тимошенко її змінив. Наслідки відчуває кожен автомобіліст. І незабаром побачать і безколісні українці. Аналітики прогнозують, поточне здорожчання бензину обернеться п'ятивідсотковою інфляцією на товари та послуги широкого вжитку. Бензинове розслідування проводив Геннадій Вівденко.
Стрибки цін на бензин в Криму нагадували каскад. Щотижня протягом червня пальне дорожчало на двадцять-двадцять п'ять копійок. Тепер за найбільш ходовий бензин марки А дев'яносто п'ять доведеться платити більше семи гривень за літр. За преміум-версії ще копійок на шістдесят-вісімдесят більше. Паливні продавці скаржаться на українські нафтопереробні заводи. Мовляв, вони так швидко підвищують закупівельні ціни, що А З С навіть не встигають міняти цінники на своїх табло і продовжують кивати на мінливу вдачу підступного нафтового ф'ючерсу.
Во всем мире вырос баррель, что влияет на цену заводов. И заводы отреагировали очень быстро, подняли цену буквально за этот месяц процентов на двадцать. Даже мы, конечные продавцы нефтепродукта, не успеваем за ними.
Нафтовий ф'ючерс за океаном справді зріс за останні два місяці наполовину. Зараз сягає позначки у сімдесят доларів. Проте рік тому він був і сто п'ятдесят доларів. То чому зараз бензин дорожчий? Хто замовив подорожчання бензину? На цю прес-конференцію мали з'явитися представники Мінпаливенерго. Натомість віддуватися за виконавчу владу довелось голові державного об'єднання «Укрнафтохімпереробка». Володимир Ємелян скаржиться, що шість українських нафтопереробних заводів, які нині у приватних руках, не спроможні задовольнити країну пальним. Цікаво, що істотні пакети акцій в половині з них зберігаються за урядом.
Мы сегодня просто гробим свою нефтепереработку. Реконструкции не проводится, естественно, работает на износ. И что будет завтра, ну, легко догадаться.
Гліб Простаков, аналітик консалтингової компанії, вважає, що у стрибку цін винний не лише ф'ючерс, застарілі вітчизняні заводи, але й спотворена урядом формула розрахунку цінового коридору для палива. Справа в тому, що два роки тому, щоб позбутися щорічних бензинових криз, у попередньому уряді розробили формулу, яка, грубо кажучи, включала вартість європейського дорогого бензину, дешевого вітчизняного, плюс витрати нафтотрейдерів.
Певний ціновий коридор, який влаштовував чиновників і бізнесменів. Для українців ціна на пальне рухалася майже непомітно. У травні цього року урядовці прибрали складову вітчизняного бензину, бо зимові ціни на нафтопродукти в Україні, на думку уряду, не обвалювалися так стрімко, як за кордоном. Проте саме тоді ціни за кордоном стрімко пішли вгору. Вітчизняного бензину у формулі вже не було, що дозволило продавцям на А З С вистрілити цінниками по вертикалі в напрямку сил небесних.
В пользу этого свидетельствует опережающее дорожание нефтепродуктов на украинском рынке а, по сравнению с европейскими ценами. То есть, как бы, нужно понимать, что Украина, э, украинский рынок нефтепродуктов – это не зеркальное отражение европейского. По нашим расчетам, а если в индикативную формулу, формулу определения индикативных цен включить украинскую составляющую, то есть цены украинских эн пэ зэ, цены спокойно можно снизить на пятнадцать-двадцать копеек сейчас.
Юрій Бойко, перебуваючи ще на посту профільного міністра, два роки тому розробляв цю формулу разом із нафтотрейдерами. Він заявляє, що нинішній уряд розбалансував нафтовий ринок в країні і тепер не знає, що з ним вдіяти.
Оце це свідчить про крайне непрофесійну роботу уряду в цьому напрямку, а напряму б'є по кишені наших людей. Якщо буде продовження ця практика прив'язки тільки до світових цін, без урахування власної нафти і власної переробки, то можна очікувати все, що завгодно. Ми, до речі, попереджали декілька тижнів тому, що очікується суттєве підвищення ціни. Це буквально там тиждень, тиждень тому я вже прогнозував таку ситуацію, тому що не враховуються важливі чинники, які можуть стабілізувати ціни.
Сергій Куюн, член експертно-аналітичної групи, яка і визначає цей ціновий коридор, каже, що тепер вже цього робити не можна, бо ціни українських ен пе зе зашкалюють і після відновлення формули за старим зразком гуртова вартість бензину буде ще більшою. Нафтотрейдери на А З С вже не можуть його продати за ще вищими показниками. Вони стали заручниками своїх цінників.
И участникам рынка это не очень выгодно, потому что высокая цена снижает пок- продажи. Чем ниже у тебя продажи, тем э, хуже работает твой бизнес. Поэтому где-то, очевидно, я уверен, что трейдеры вынуждены будут сохранить практику работы на пониженной рентабельности для того, чтобы сохранить м, э, хотя бы прежние объемы продаж.
Кожні двадцять копійок здорожчання – це мінус два відсотки обсягів продажу, кажуть продавці бензину. І якщо нові ціни покупців кусають, то нафтотрейдерів, мовляв, просто гризуть. Навіть на столичних А З С перестав заправлятися один з десяти водіїв. Про ці кепські справи розповідає комерційний директор столичної мережі бензоколонок В'ячеслав Стешенко. Говорить, тут в столиці становище не таке жахливе, але в декотрих регіонах України протягом червня реалізація бензину впала наполовину. Мало того, що криза скоротила споживання пального з боку підприємців, тепер через цифровий стрибок на стелах ніяковіють і звичайні громадяни.
Я не знаю, вряд ли кто знает, чего следует ожидать, но я знаю одно, что если цена будет падать в мире, на мировых рынках, мы будем снижать цены, соответственно, этим падением. Если она будет расти, то она будет расти И у нас она будет подниматься, пока мы не найдем нефть у себя в стране.
Аналітики Федерації роботодавців порахували, що поточне здорожчання бензину обернеться п'ятивідсотковою інфляцією на товари та послуги широкого вжитку. Крім того, відмінусує один відсоток валового внутрішнього продукту. За тиждень, що минув, вартість пального зросла ще на два відсотки. Цілий місяць ініціативи уряду зі стримання бензинових цін непомітні. Геннадій Вівденко, Максим Кошелев, Сергій Бордюжа, Сергій Килимник. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».